Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Білл Пронзіні. Доказ вини. За тридцять два роки служби в поліції мені траплялися різні справи. Прямо чи опосередковано я брав участь у розслідуванні найзухваліших і найдивніших злочинів. Але навіть мені, старому копу, що все бачив, ніколи не траплялася така неймовірна справа, як убивство адвоката Адама Чіллінгема. Скажу більше, я вважаю, що це найзагадковіша зі всіх справ від створення світу. Думаєте, я перебільшую? Гаразд, тоді сідайте зручніше і слухайте. Ця чудернацька справа розпочалася вранці одного з теплих літніх днів. Ми з напарником Джеком Шерардом пили каву, коли раптом пролунав телефонний дзвінок. Чарльз Гірн, який телефонував, задихаючись і плутаючись у словах, повідомив, що він помічник адвоката Адама Чіллінгема, убитого кілька хвилин тому, і додав, що замкнув убивцю в особистому кабінеті шефа. У цей момент справа здавалася легкою і буденною. Ми швидко допили каву і поїхали до Даос-білдінгу. Ви, мабуть, знаєте цей багатоповерховий бізнес-центр у південній частині міста. Офіс адвоката був розташований на шістнадцятому поверсі. Біля дверей нас уже чекали Чарльз Гірн та секретарка Кларіса Тауер, а також двоє поліцейських у формі, що випередили нас на кілька хвилин. Перед тим, як зайти до офісу, я попросив Гірна детальніше розповісти про подію. Зі слів помічника, якийсь Джордж Ділон кількома днями раніше телефоном попросив призначити зустріч із Чілінгемом на десяту тридцять. Рівно за п'ять хвилин до визначеного часу чоловік зайшов до кабінету. О десятій сорок Гірну здалося, що він почув приглушений постріл у кабінеті шефа. Але він був не певен.
Усі стіни в офісному центрі звукоізольовані. Стривожений Гірн постукав у двері кабінету, але не отримав жодної відповіді. Смикнувши за ручку, він зрозумів, що двері замкнені зсередини. Секретарка підтвердила слова колеги, але зауважила, що жодного шуму не чула. Слід зазначити, що стіл міс Тауер розташований на іншому кінці великої приймальні, практично біля вхідних дверей. За кілька хвилин двері кабінету відчинилися, і відвідувач абсолютно спокійним і рівним голосом повідомив, що Чіллінгем мертвий, і навіть не намагаючись покинути офіс, сів біля столу і закурив. Гірн, обережно обійшовши Ділона, зайшов до кабінету і, переконавшись у правдивості слів останнього, вибіг разом із міс Тауер з офісу, але не розгубився і зачинив двері на ключ, тим самим замкнувши Ділона в кабінеті, і після цього подзвонив до поліції. Вислухавши докладну розповідь клерка, ми з Шерардом, діставши зброю, увірвалися до офісу. Джордж Ділон спокійно сидів біля столу і курив. Руки він тримав на видноті, мабуть, начитавшись кримінальних романів. Спокійно подивившись на нас і затягнувшись укотре, Ділон сказав: «Як же я радий, що ви так швидко приїхали». Не звертаючи уваги на досить дивні для цієї ситуації слова, я оглянув тіло і місце вбивства. Жертва лежала на підлозі за столом. З двох відчинених французьких вікон дув легкий літній вітерець. Навіть поверхневого огляду рани було достатньо, щоб із упевненістю стверджувати, що постріл був один, куля невеликого калібру увійшла в шию з правого боку. Я не побачив ні вихідного отвору, ні опіків. До особистого кабінету покійного вели єдині двері, ті, в які ми зайшли. Вікна були відчинені, але за ними не було ні балкона, ні хоча б якихось занедбаних виступів. Просто крутий обрив із шістнадцяти поверхів над упорядкованим газоном, що простягався на сотні ярдів. Найближча будівля розташовувалася праворуч під великим кутом на значній відстані. І хоча її дах був на одному рівні з офісом адвоката, з нього неможливо було побачити когось усередині кабінету. Простіше кажучи, щоб міфічний снайпер зміг застрелити адвоката, останньому треба було висунутися в вікно.
До приїзду криміналістів ми з Шерардом трохи допитали Ділона, який абсолютно спокійно відповів на всі наші запитання і, звісно ж, заявив, що не вбивав Чілінгема. Зі слів чоловіка, адвокат стояв біля вікна і раптом, закричавши, упав. Ділон одразу підскочив до вікна, нікого не побачив, переконався, що адвокат мертвий, відчинив двері і покликав містера Гірна та секретарку. За хвилин десять прибули коронер та експерти з лабораторії на чолі з лікарем. Наш старенький доктор після первинного огляду цілковито підтвердив моє припущення. Куля невеликого калібру, можливо, двадцять другого чи двадцять п'ятого, але все-таки попросив дочекатися результатів розтину. Поки криміналісти робили свою звичну роботу, я побалакав із напарником, і ми дійшли спільної думки. Дуже малоймовірно, що таким маленьким калібром можна було вистрілити з найближчого даху. У цих малюків просто немає такої дальності стрільби, та і кут надто великий, якщо взагалі не неможливий, для навіть випадкового влучення. Висновок був простий. Стріляли в офісі і головний підозрюваний Джордж Ділон. Ви скажете, що це досить стандартно. Залишилося лише заарештувати хлопця і звинуватити у вбивстві. Так? На жаль, ви помиляєтеся, бо не було головного знаряддя злочину. Як я й казав, ймовірний убивця був замкнений в офісі за винятком хвилини чи двох, поки Гірн підходив до тіла свого шефа від моменту пострілу до нашого приїзду. Обидва співробітники адвокатської контори в один голос стверджували, що Ділон не виходив з офісу ні протягом тих двох хвилин, ні взагалі. Ми, як потім і вся команда, кілька разів обшукали кабінет. Жодної зброї чи хоча б чогось схожого в ньому не було. Як не було нічого й такого і у самого Ділана. За моїм наказом, поліцейські обнишпорили кожен дюйм даху, газону і навіть стіни. Зброї ніде не було. Навіть якби ми знайшли мотив, у суді б ми не мали жодних шансів. Слово Ділана проти нашого, слова підозрюваного попри ефект замкненої кімнати, в якій були лише двоє, він і жертва, були такими ж надійними, як і гроші в банку. Ми мали довести, що він винен, не давши йому довести, що він не винен. Бачите проблему?
Залишивши експертів займатися матеріальними доказами, ми з Шерардом відвели Ділона до іншої кімнати. Великий просторий кабінет був під зав'язку забитий книгами. Цю частину помешкання клерк називав архівом. Там було кілька досить зручних стільців. І, посадивши підозрюваного, ми почали докладно його розпитувати. Ділон був кремезним чоловіком зі світлим волоссям і абсолютно простодушними, навіть наївними очима. Він розслаблено сидів і ввічливо тихим голосом відповідав на наші запитання, наполягаючи щоразу, що не має жодного стосунку до вбивства. Я змушував його повторити всю історію, мабуть, із дюжину разів. Але відповіді були однакові. Після того, як вони з адвокатом зайшли до кабінету, Чілінгем зачинив двері, і вони заговорили про справу. З часом господар кабінету поскаржився на задуху і відчинив вікна. Через кілька секунд адвокат упав на підлогу. Він, Ділон, не чув жодного пострілу чи вибуху. Добре, припустимо. Розкажіть, навіщо ви прийшли до Чілінгема? Яку справу обговорювали? Це просто. Він був адвокатом і виконавцем заповіту батька, а ще він був злодієм, який пограбував батька на триста п'ятдесят тисяч доларів. Ми витріщилися на нього. Шикарний мотив для вбивства. Так, згоден. Я не заперечую, що ненавидів цього шахрая. І чого ж ви чекали від цієї розмови? Навіщо прийшли? У всякому разі, не для вбивства. Просто хотів сказати йому, що знаю про його махінації зі спадщиною і збираюся в судовому порядку викрити його. Ви йому це сказали? Ні, не встиг. Убивця випередив мене влучним пострілом. Розкажіть докладніше про ймовірну крадіжку. Будь ласка. Ділон закурив і, зручніше вмостившись на стільці, почав розповідь. Мій батько, треба віддати йому належне, був трудоголіком. Він усього домігся лише завдяки своїй працьовитості. Практично весь свій статок він нажив на текстильному бізнесі. Усе його життя оберталося навколо цього. Чесно кажучи, його бізнес мене не цікавив. Мене мало хвилював текстиль та й взагалі гроші.
Ми часто сперечалися з батьком через це. Ці сварки призвели до остаточного розриву. У двадцять три роки я пішов із дому подивитися світ. Довгі роки я подорожував країною, об'їздив її вздовж і впоперек, заробляючи то тут, то там. Певний час прожив у Південній Африці. Але зрештою пристрасть до подорожей стала минати, я вирішив осісти і спробувати помиритися з батьком. Але, повернувшись додому, дізнався, що він помер понад два роки тому. І за ці п'ятнадцять років у вас не було жодних контактів із батьком? Абсолютно. Ніхто з нас не був готовий зробити перший крок. Зрозуміло. Але що тоді змусило вас запідозрити Чіллінгема в шахрайстві? Я єдиний син, інших, навіть далеких родичів у батька давно вже немає. Знаючи характер свого батька, я був певен, що не отримаю в спадок ні цента. Але все-таки мені було цікаво, кому ж він заповів свій чималий спадок. І до розриву батько часто повторював, що якщо я не осяду і не візьмуся за розум, він залишить усе до останнього цента трьом обраним благодійним організаціям. Але, продовжуйте, як я з'ясував, він залишив по двісті тисяч доларів товариству з дослідження ракових захворювань та дитячій лікарні і триста п'ятдесят тисяч Асоціації медичних досліджень. І в чому ж тоді проблема? Розумієте, протягом багатьох років батько страждав від серцевого захворювання і помер від інфаркту. Саме тому третьою організацією мав бути фонд серця. Джордж Ділон дістав чергову сигарету і, невесело посміхнувшись, продовжив. Річ у тім, що жодної асоціації медичних досліджень не існує в природі. Це міф, вигадка, і єдиний, хто міг створити її, це адвокат і виконавець заповіту мого батька Адам Чіллінгем. Трохи обміркувавши слова підозрюваного, ми дійшли аналогічного висновку. Отже, хоча ви ніколи не ладнали з вашим батьком і вас не хвилюють гроші, ви вирішили викрити Чіллінгема.
Саме так. Попри те, що я часто не погоджувався з батьком, на сварки, на розрив стосунків, я схиляюся перед ним за те, що він вирішив віддати всі свої заощадження на благодійність. Я вірю в роботу, що проводиться фондом серця, і заради пам'яті батька хотів відновити справедливість. Крадіжка цього афериста привела мене в лють. У вбивчу лють? Тихо запитав Шерард. Ділон знову невесело посміхнувся нам. Я не вбивав, знову повторив він. Але погодьтеся, він заслугував на кулю, і світ без нього став набагато кращим. Чесно кажучи, у глибині душі я був з ним згоден, але я поліцейський, і моя робота захищати закон, а вбивство – це вбивство, незалежно від причин. Тому ми з Шерардом ще довго допитували підозрюваного, але все було марно. Зрештою, я залишив напарника розмовляти з Ділоном, а сам, узявши з собою кілька поліцейських, заново перерив офіс. Жодних слідів зброї. Я особисто облазив кожен куточок даху найближчої будівлі. Результат був той самий. Ні до чого не призвів і ще один ретельний огляд газону. Повернувшись до офісу адвоката, я знову опитав Гірна та міс Тауер. Нічого нового вони не розповіли. Розпливчасте формулювання, майже певен, що чув приглушений постріл, і з юридичної точки зору було рівносильне заяві про те, що взагалі нічого не чув. Прововтузившись ще близько години, ми все-таки заарештували Ділона за підозрою в вбивстві, взяли в нього відбитки пальців і зачитали йому його права. На його прохання викликали громадського захисника і знову допитали. Ф Б Р та інші урядові організації, яким ми відправили відбитки, нічого не знайшли. Джордж Ділон ніколи не розшукувався, не арештовувався. Його відбитки пальців ніколи не світилися в жодній картотеці. Ми з напарником чудово розуміли, що якщо найближчим часом не з'явиться новий доказ або сама зброя вбивства, Ділона доведеться відпустити.
На наступний день надійшов докладний звіт із лабораторії від коронера і балістиків. Перші два мені нічого нового не сказали. Куля двадцять другого калібру, рана і розрахунковий кут траєкторії, хоча цілком не виключали можливість пострілу з даху сусідньої будівлі, але були мінімальні. Зате балістики здивували. У кулі не було слідів нарізки. Коли я поділився цією новиною з Шерардом, той розкрив рота від подиву. Це означає, хай йому грець, що куля взагалі не була випущена з пістолета, принаймні законно виготовленого. Самопал? Схоже. А це, своєю чергою, означає, що хто завгодно міг його зробити. Усе, що потрібно, це довга трубка чи щось подібне, сама куля і підривний капсуль. Але ж в офісі та в інших місцях ми нічого такого чи хоча б приблизно схожого не знайшли. Я задумливо почухав підборіддя. Таку саморобку можна зібрати з дюжини дрібних деталей. Трубку можна виготовити навіть з м'якого алюмінію, потім її вільно зігнути, пом'яти чи поламати руками, тим більше такому здорованню, як Ділон. У нашого підозрюваного було достатньо часу до того, як він відчинив двері. Правильно, але ми нічого подібного не знайшли. Нічого. Я запропонував напарникові ще раз з'їздити на місце злочину і ще раз все обшукати з урахуванням нових фактів. У результаті ми знайшли лише невелику кількість залізної тирси. Потім попрямували до міської в'язниці ще раз допитати Ділона. У той момент, коли я виклав йому теорію про самопал, в очах чоловіка наче щось промайнуло, але я не був у цьому певен. Наші доводи про те, що таким калібром практично неможливо вбити з відстані в сто ярдів, на підозрюваного ніяк не подіяли. Він спокійним, рівним, я б сказав би навіть байдужим голосом, відповів, що не знається на цьому і нічим допомогти не може. Усе було марно, і наступного дня ми були змушені відпустити Ділона, взявши підписку про невиїзд із міста. Убивство адвоката Адама Чіллінгема було однією з таких справ, які осідають важким тягарем у думках і не дають спокійно спати ночами. І тому ми з напарником продовжували копати. Перевіривши фінансові документи жертви, Нам вдалося з'ясувати, що одразу після набуття чинності заповіту Чіллінгем зробив великі приватні інвестиції. Також вдалося підтвердити слова Ділона про фіктивність Асоціації медичних досліджень, але жодних конкретних доказів про те, що цю фікцію створив адвокат, не було, і публічно звинуватити його в цьому було неможливо. Ми розуміли, що Джордж Ділон цілком розумна людина. Публічний розгляд і навіть суд ні до чого, крім несприятливої реклами і досить примарної можливості позбавлення прав займатися адвокатською діяльністю, не призвели б. Відновити справедливість могла лише смерть. Можливо, морально виправдана, але з точки зору закону це було вбивство першого ступеня. Однак закон в особі нас досі не знав, де зброя, і тому, точно як і в випадку з аферою, не мав доказу провини. Як я вже казав, ця справа не давала мені спокою. Уловивши момент, ми ще раз зустрілися з Ділоном у готелі, де він оселився. Не знайшовши жодних зачіпок у минулому жертви, я вирішив дізнатися трохи про минуле нашого підозрюваного. Ділон, як і раніше, був абсолютно відвертий. Він докладно розповів нам про п'ятнадцятирічний відрізок свого бродячого життя. Типове життя шукача пригод, пакувальник омарів у штаті Мен, працівник на фермі в Монтані, нафтовик у Техасі, дорожній будівельник у Південній Америці і багато іншого. Але в цій цікавій і досить докладній розповіді була прогалина близько чотирьох років, про які чоловік згадував мимохідь. На мої прямі запитання про цей період він щось пробурмотів, але не більше того. Кожен коп має особливий нюх, що приходить із досвідом. Ухиляння Ділона, його завзята відмова докладніше розповісти про цей відрізок бродяжництва насторожили нас. Ми відправили його фотографії до різних правоохоронних органів Флориди, де Ділон працював на рибальському човні в Кі-Весті перед прогалиною. Час минав, але жодної відповіді на наш запит не було. Нас із напарником завалили новими справами, і вбивство адвоката перейшло в розряд нерозкритих.
Але раптом, через більш ніж три місяці, ми отримали повідомлення від шефа поліції невеликого провінційного міста неподалік Форт Лодердейла. У ньому йшлося, що вони впізнали Ділона за фотографію і вислали нам бандероль, у якій були матеріали, які, сподіваюся, допоможуть нам закрити прогалину у діяльності чоловіка хоча б частково. Ми з Шерардом не могли спокійно дочекатися пошти. Коли ж нарешті її доставили, я був у відділку сам. У конверті був різнобарвний, досить пошарпаний плакат із зображеним на ньому Джорджем Ділоном. Подивившись на оголошення і уважно прочитавши написано під фотографією, я все зрозумів. Плакат повідомив мені найголовніше, куди зник самопал. Це здавалося фантастикою, але відповідь була простою. Я зрозумів, що Джордж скоїв ідеальне вбивство, і ми нічого і ніколи не зможемо довести. Я нерухомо сидів, дивлячись на плакат, доки в відділок не повернувся мій напарник. Чого ти такий похмурий, Волте? Бандероль прийшла, але ми не можемо заарештувати Ділона. Немає жодного доказу. Його більше не існує. Ми ніколи не зможемо його надати. Хоча, чорт із ним із цим доказом. Зізнаюся, я б не хотів посадити Джорджа Ділона за вбивство такого шахрая, як Чілінгем. У будь-якому разі, ця посилка дасть нам можливість спокійно спати. Таємницю розкрито. Добре, ти пам'ятаєш балістичний звіт і наші роздуми про легкість виготовлення самопала, про дюжину дрібних частин, про час, достатній для розбирання? Ну, так, і що з того? Він міг використати хоч сотню деталей. Ми не знайшли жодної ніде. Там навіть немає звичайного туалету, щоб змити їх. Так що він зробив із проклятим самопалом? Я зітхнув і повернув плакат, щоб Шерард міг побачити зображення Ділона і прочитати слова, надруковані нижче. Стейк, картопля та яблучний пиріг – наша їжа. Гайки, болти, шматки дерева, металеві предмети – його. Ви повинні побачити, щоб повірити. Містер Джордж – людина з злудженим шлунком. Шерард скинув голову і витріщився на мене з розкритим ротом. Правильно, втомлено сказав я, він його з'їв. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.